Привіт, мої улюблені книголюби! Сьогодні ми з вами поговоримо про літературні зашквари. Якщо досі ви думали, що письменники і письменниці – це найнудніші в світі люди, з якими просто ніколи нічого не трапляється, то сьогодні ви ой як здивуєтесь. Тож не будемо тягнути кота, самі знаєте за що, і поїхали!
Uh-oh.
Найвідомішим прикладом cancel culture в літературі можна сміливо назвати Джоан Роулінг. Сумніваюся, що саме такої слави прагнула авторка мого любого Гаррі Поттера. Але маємо те, що маємо. Її послідовні трансфобські висловлювання глибоко вразили фанатів. Останньою краплею став допис у Твіттері, в якому вона процитувала статтю про людей, які менструюють, додавши від себе. Раніше існувало слово на позначення цих людей. Нагадайте, жунка, жинка. І якщо ви зараз думаєте, що такого сказала Джоан Роулінг, то не озвучуйте цю думку вслух, будь ласка, бо вас теж вважатимуть трансфобом. Просто в цивілізованому світі жінкою вважається не лише істота, яка народилася з піхвою і щомісяця стікає кров'ю. Ні, жінкою вважається будь-хто, хто так себе ідентифікує. І неважливо, який набір органів дала тобі матінка природа. Зараз ви можете подумати, що всі просто придираються до Джоан Роулінг. Ну, ляпнула жінка дурість, ну не подумала, ну з ким не буває. Але потім вона вирішила пояснити, що ж саме вона мала на увазі, і остаточно себе закопала. Краще не пояснювати в деяких випадках. Серйозно, краще, краще просто промовчати. Я знаю і люблю транслюдей, однак заперечувати поняття статі не можна. Якщо статі не існує, стирається жива реальність жінок всього світу. Я поважаю право кожної транслюдини жити у такий спосіб, який вона вважає відповідним та комфортним. Я б підтримувала вас, якщо вас дискримінували на підставі належності до транслюдей. Водночас моє життя формувало те, що я жінка. Що ж, жінко Джоан, мабуть, не варто нагадувати тобі, що саме через твою жіночу стать на обкладинці Гаррі Поттера є лише твої ініціали Джей Кей Роулінг, аби читачі подумали, що авторкою Гаррі Поттера є чоловік, і з більшою охотою купували книжки. Хіба ж не так?
Ага.
Радує в цій ситуації лише одне. Джоан Роулінг добре засвоїла свій урок. З нею не хочуть співпрацювати видавництва та режисери. Її не запросили знятися в фільмі, присвяченому двадцятиріччю виходу першої серії Гаррі Поттера. І зараз вона вимушена писати свої нові твори під псевдонімом.
Однак Джоан Ролінг ще дуже легко відбулася. Є випадки набагато складніші. Є випадки, коли через свою творчість письменнику загрожує смерть.
Британський письменник Салман Рушді, автор сатанинських віршів, живе з постійними погрозами смерті через свою критику ісламу. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році правитель Ірану видав розпорядження стратити Рушді через богохульство, а радикальні організації пропонували мільйони доларів за його голову. Дев'ять років він жив під охороною британських спецслужб, а дванадцятого серпня цього року на нього здійснили напад просто під час виступу на самісінькій сцені. На щастя, письменник вижив і зараз оговтується після травм. В нападі неофіційно звинувачують владу Ірану, яка офіційно все заперечує.
Ну що, ви досі думаєте, що письменники живуть дуже нудним життям? Тоді поїхали далі.
Uh-oh.
Особливе значення набуває cancel culture в умовах війни. І тут найкращим прикладом буде Друга світова війна. Після поразки Німеччини ніхто не закликав скасовувати її культуру. З тієї простої причини, що вже відбувся Нюрнберзький процес, і ідеологія нацизму вже була засуджена. Більшість діячів культури відмовилися від Гітлера, від його політики і навіть від свого громадянства. Серед них був Томас Манн, Еріх Марія Ремарк та інші. Але й залишилися ті, хто вірою і правдою служив нацизму та його ідеї навіть після поразки Гітлера. І саме вони потрапили під cancel culture після Другої світової війни.
Так норвезький письменник і лауреат Нобелівської премії Кнут Гамсун, симпатик Третього рейху, був звинувачений в колабораціонізмі, і проти нього навіть розпочався судовий процес. В підсумку він опинився під домашнім арештом і невдовзі після цього помер, а його твори заборонили, хоч і ненадовго.
Одним із найяскравіших прикладів cancel culture після Другої світової війни є скасування улюбленого композитора Гітлера, великого антисеміта Вагнера. Так от, приблизно з середини сорокових років і фактично до сьогоднішніх днів в Ізраїлі не прозвучало жодного концерта з музикою Вагнера. Жоден єврейський композитор, чи жоден єврейський ансамбль, чи жоден єврейський дирижер не заграли цієї музики. Хоча в Ізраїлі немає жодного закону, який би на офіційному рівні затверджував цю норму. Але декому не потрібні закони, аби розрізняти, що добре, а що зле.
Лише в дві тисячі одинадцятому році стався виняток, якщо його можна так назвати. Ізраїльський камерний оркестр на Вагнерівському фестивалі виконав Зігфрід Іділію Ріхарда Вагнера. Звичайно, це спричинило масові протести й обурення євреїв, які не готові були пробачити Вагнеру його антисемітську позицію. Не останню роль в розпаленні цього скандалу відіграла фраза самого диригента «Ми музиканти, а не політики», під якою треба розуміти «чхати я хотів на вашу думку, я тут гроші заробляю», що зазвичай не дуже добре сприймається публікою, на яку чхали.
Звичайно, ситуація в Україні кардинально відрізняється від періоду Другої світової війни з кількох причин. По-перше, війна все ще триває.
По-друге, Росія не покарана. А по-третє, більшість діячів російської культури не зреклися рашизму. Саме тому журнал The Washington Post назвав це найбільшим геополітичним канцелінгом двадцять першого століття. І так, російську культуру дійсно скасовують в більшості країнах цивілізованого світу. Наприклад, в сусідній Польщі ви не почуєте музики Чайковського. І тут хочеться передати привіт Ольгі Сумській з її спектаклем «Майстер і Маргарита». Олічка, привіт! Як там, як пройшло? Як справи? Добре пропагували українську культуру в світі з російським спектаклем? А, а, добре. Ну все, ну все. Рада, що все добре.
Uh-oh.
На цю тему Юрій Андрухович сказав просто дуже розумну фразу, прям запала вона мені в душу. От послухайте.
Я думаю, ну, найефективніший спосіб протистояння їм, е, якогось культурного протистояння їм, ну, це от, от такий от бойкот. Так? Їх, їх не існує. Їх в культурі їх не існує. Вони існують десь там у своїх танках, Б М П, які треба знищувати.
Так, так, він все це сказав. Угу. А тоді поїхав до Норвегії розмовляти з росіянином Шишкіном про війну в Україні. Та й таке. Але, але, на своє виправдання він також сказав.
Я зробив цілком свідомий виняток для Михайла Шишкіна, оскільки цей письменник дуже чітко висловлює свою позицію проти Путіна, проти російської агресії, а передусім не живе в Росії понад двадцять років і завжди послідовно, переконливо критикує путінський режим.
Знову повторюся, в деяких випадках краще не виправдовуватись. Якщо вже вляпалися в скандал, то хоч не пояснюйте, як ви туди вляпалися і чому саме вас потрібно закенселити. Будь ласка, не рийте самі собі могилу. Це ще ніколи не призвело до добра, серйозно. Хтось знає якісь випадки, коли людині реально вдалося виправдатися? Я не знаю. Однак в скандали вплутуються не лише окремі письменники, але й цілі видавництва. Всі ми пам'ятаємо скандал дві тисячі двадцятого року з онлайн-книгарнею Якабу, яка співпрацювала з Альбіна Паблішер, російським видавництвом, продавала російські книги. А потім виявилося, що книгарня Є, яка й роздмухала цей скандал, також співпрацює з цим видавництвом і також продає російські книги. І кому тут вірити? Якщо ви думаєте, що хоч одне із цих двох видавництв понесло якісь репутаційні втрати, то що ви взагалі знаєте про видавничий ринок в Україні? Чому я згадую про цей скандал дворічної давнини? Тому що до списку переваг Якабу тепер додався ще титул сексиста.
Що ти можеш розказати про українського читача як людину, яка збирає велику кількість даних про покупців?
Хто він?
Ти знаєш, ну да, я думаю, що там розповідати в форматі там сорок п'ять відсотків чоловіків, там п'ятдесят п'ять відсотків жінок, це нікому не цікаво.
Що з ним?
В цілому більше купують так жінки, ну, як завжди, витрачають кошти, які заробляли цьому чоловіки.
І нагорода найбільшого сексиста року вручається S E O книгарні Якабу Івану Богдану чи Богдану, чи Богдану. Сердечно вітаємо переможця цим почесним титулом.
Congratulations! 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 Congratulations!
Congratulations.
Congratulations!
Congratulations! Congratulations! Uh-oh.
Коли одні намагаються заробити собі на життя, інші його втрачають. Нещодавно прийшла сумна звістка.
Росіяни вбили дитячого письменника Володимира Вакуленка під час окупації Харківщини.
Він до останнього був вірний Україні своїм переконанням. За це поплатився життям.
Письменник не приховував від окупантів своєї проукраїнської позиції. Усі роки війни волонтерив, допомагав військовим, до того був учасником Революції Гідності, писав книжки і казки для дітей. Найдорожче, що було в їх домі, це прапор з Майдану.
Через донос сусідів його арештували, потім стратили і закопали в братській могилі під Ізюмом. Тому що російський чобіт, як і російське слово, сіють лише смерть.
Люди відмовляються повністю від всього. Є такі люди, які кажуть, що ось все, що в нас було у нашій домашній бібліотеці російською мовою, все склали і привезли вам. Росія – це ворог. І все, що пов'язане з Росією, в тому числі і їхня мова, це сприймається у людей вороже. І люди не хочуть мати ніякого стосунку до цього.
Інститут cancel culture працює не ідеально, особливо там, де стосується літератури. Тому є дещо, що доведеться зробити нам самим. Публічний розголос і дискусія – це основа інституту репутації, який так потрібен Україні. Тому, будь ласка, шерте це відео, аби більше людей змогли його побачити. Дякую, що були сьогодні зі мною. Ми з вами побачимося вже рівно за тиждень. Бувайте, бувайте!